Слава Україні! Героям слава! Сьогодні знімаю відео. Привезли нам на ремонт, на реставрацію плуг від Т-150. Корпуси мають по 40 см. Тут був ще четвертий корпус, але його зняли, бо то тягала 82. Але вирішили, будуть робити нове, привезли нам з приплужника. Приплужники мають 15. 15 вроді. То будемо тут на рамку робили, все будемо переварували. Трошечки інакше будемо посували плуги, щоб інакше було. От зараз покажу, як ми розгружали. Розгружають плуг.